Всім привіт! Сьогодні ми в садовому центрі «Клуб рослин» демонструватимемо вам кипарисовик нутканський Pendula. Це один із найкрасивіших сортів плакучих хвойних дерев. Це швидкоростучий сорт, в 10-річному віці сягає 3 метрів в висоту. Хвоя зелена, бокові пагони і верхівка звисаючі. Вимоги до клімату та ґрунту помірні. Надає перевагу сонячним місцям. Мінімальна температура росту складає мінус 28 градусів. Рекомендується для одиничної посадки на видних місцях. Придбати кипарисовик нутканський Pendula ви завжди можете в інтернет-магазині садівництва Budyak.net. Підписуйтесь на наш канал і дізнавайтесь більше про улюблені рослини. З вами була Альона Квітнева. Па-па!